За будь-яких обставин усе під твоїм контролем. Гра розкриває тебе.
Друзі, весна прийшла, а ми продовжуємо грати в футбол вже під теплим сонечком і переносимося до 20-го туру Української прем'єр-ліги. До вашої уваги поєдинок між Поліссям та Чорноморцем у Житомирі, де вже починають навіть, як бачимо, потрошки зеленіти дерева, але погода максимально дійсно футбольна. Плюс 15 на центральному міському стадіоні Полісся, тому нарікати сьогодні точно не буде на що. В плані газону, в плані погоди виходь і показуй все, на що ти здатен. Ну і на травмі залишається Безбородько. Мустафаєв сьогодні не може грати, тому що якраз з Полісся перебрався до Чорноморця і за умовами орендної угоди не зможе зіграти в цьому поєдинку. Тому от формацію 5 захисників награвав сьогодні Олександр Бабич. Тут Полісся атакує вже в штрафному майданчику м'яч. Крушинський дійсно на лівому фланзі прострілює потужно. Крушинський, м'яч влітає чи не влітає, поки що свистка не чуємо, але Полісся все ж таки добиває. Факундо Батіста. Ось тут до нього вже не причепишся. Тут м'ячик сітку воріт зачіпає. Ну і з посмішкою зараз уругваєць святкує свій другий забитий м'яч в УПЛ. Що то взагалі було? Що це за гаряча картопля у воротарському майданчику Чорноморця? Там рикошет, і Крушинський прострілював не на партнера по команді, не на свого футболіста, тому там рикошет від одного з захисників Чорноморця був. Сарапій. Продовжується атака Полісся правим флангом. Гуцуляк зараз не на цьому місці. Гуцуляк йде на дальню стійку, але поки що на нього немає передач. Тут просто удар по воротах і підсумку забирає м'яч до своїх рук Артур Рудько. Ну, все ж таки пробиває Олексій. Зрозуміло, що не варто йому давати настільки багато простору. Сідає нібито глибше і Карлос Райан, але на такій довгій відстані тримає Гуцуляка. Дуже цікава програма, де можна розібратися дійсно, в чому секрет гри Імада Ашура, а в чому секрет Крушинського, як він так відкривається. Віч-навіч від Крушинського і прямо в Рудька зараз влучає 55-й номер Полісся. Але атака від Житомира ще продовжується. Скидка під удар на Бабенка, не доходить до того м'яч. Купа часу була просто в Крушинського для того, аби підготувати цей удар, аби кудись в куточок вдарити. Натомість Богдан обирає варіант перевірити на міцність корпус Артура Рудька. Ну от знову будемо говорити про нереалізацію. Знову там потім після матчу будемо розбирати моменти і казати, ну тут таке треба забивати. Крушинський.
У центрі з Бабенком. Контроль продовжує грати Полісся. Андрієвський, хороша передача на Бітона, а той не зорієнтувався в просторі, в повітрі, як скласти треба своє тіло, аби здорово пробити поворот. Віднаходять, так, скаути Полісся собі форварда, який, як мінімум, вміє забивати. Знову хороша подача на голову Чоботенка, вкотре Чоботенко виграє повітря і вкотре пробиває вище. Цього разу вже кращий удар. Втім, чи не було там порушення правил від Сергія в цьому епізоді? Ще раз дивимося, ну, високо вистрибує Чоботенко і так в повітрі колінами. От таке відчуття було в матчі проти лівого берега, що вони не одразу вийшли на поле, але там насправді були об'єктивні причини. Буквально за кілька годин до матчу країна-агресор обстріляла базу Чорноморця, там все всі чули і всі допомагали уникати наслідків. Тому там трошки, можливо, не до футболу було. Але сьогодні ж готувалися. Прострільна передача і знову не втримав м'яч у руках Артур Рудько. І цього разу перша результативна дія у складі Полісся від Олександра Андрієвського, який подвоює перевагу житомирського колективу. Знову все дуже просто виглядає для Полісся. Прострільна передача з флангу. Хтось відбиває прямо на ногу гравцю Полісся, і там лишається лише порожні ворота розстрілювати. Зараз будемо розбирати. Ну, от поговорили про те, що Андрієвський не забивав, що жодної результативної дії в цьому сезоні не було. 7 матчів за «Динамо» та третій матч за Полісся. Невеличка помста Андрієвському, хоча не Андрієвський там проходився своїми ногами по Крушинському, а тут свисток і рука вказує на 11 метрів. Причому взагалі майже без роздумів від Дениса Шурмана. А давайте дивитися. Попов проходить Майсурадзе, Попов у штрафному майданчику підставляється Кирило. Ну, треба ще кілька ракурсів подивитися. Далеко не тактика Еміліано Мартінеса, але може спрацювати. Янаков проти Волинця. Волинець по удару хотів зреагувати, але не вистачило просто людської реакції. Янаков забиває. Перший удар від Чорноморця в цьому поєдинку, він стає результативним. Ну так, з пенальті важко не забити, втім це буває. І тоді навіть у випадку позитивного результату для голкіпера довелося пенальті перебивати. Цей епізод не став винятком. Зараз серія рикошетів, і Рудько реагує на нього. Бабенко пробивав з дуже далекої відстані, однак спина одного із захисників Чорноморця змушує цей момент стати із простенького в дуже непростий для голкіпера Чорноморця. Абсолютно змінює свою траєкторію м'яч, але Рудько встигає. Не пройшло безслідно те падіння, а зараз може забивати Полісся Батіста. Його момент! І знову нога Рудька стає на перешкоді для житомирського колективу.
Продовжують влучати виключно в Рудька. Тут вимушено грає руками Денис Янаков, тому що фактично в меншості Чорноморець. Зараз шанс Гуцуляка, його удар, Рудько знову під ближньої стійки. Трошки не вистачає швидкості цим ударом. Рудько встигає реагувати на постріли Гуцуляка. Томер Йосифі вийшов замість Бітона під 10-м номером. Це також далеко не дебютний поєдинок для цього ізраїльського півзахисника. Та це житомирський колектив. Назаренко. Назаренко виконує передачу. Гуцуляк! Ось ця зв'язочка нарешті спрацювала. В стилі Шастала хотів зараз пробити Гуцуляк, але не так високо ногу підіймав Гуцуляк. Один в один проти Будка. Будко віддає нібито свого футболіста іншому. Янаков підстрахував його, але Полісся залишається з м'ячем. Гуцуляк знову з лівої ноги викручує Олексій Гуцуляк! Ось це так краса! Чіпляє Артур Рудько за цей м'ячик, але все одно він влітає в ворота. І кращий бомбардир Полісся зараз дає знову цей спокій для житомирського колективу. І забиває так само свій ювілейний 10-й м'яч у цьому сезоні УПЛ. 10 голів у 19 поєдинках, 5 очок за весь чемпіонат і лише була одна перемога. Ну, десь сподіватися на те, що ця серія перерветься, можна було лише в найпозитивніших сподіваннях. Зараз подача. Гуцуляк! Шанс на другий з метру. Олексій влучає в землю, ледь не перевертає ворот. Так вони добре, що гарно закріплені. Забирає в Назаренка зараз шанс записати бодай асист на свою користь. Але як вирізав зараз Назаренко? Але це, мабуть, той випадок, коли швидше за все забитий м'яч стане голом престижу. Однак Будко може реалізувати цю нагоду в підсумку подачі. Безкоровайний все ж таки до м'яча доторкнувся і вибиває його зі штрафного майданчика. Тоіров падає на газон, атака Чорноморця продовжиться. Ще один простріл буде від Будка. Прибирає суперника Будко, сам пробиває, відбивається Волинець. Тут далі ще не до кінця відбилося Полісся. І ще один постріл тут своїм обличчям приймає Богдан Лєднєв. М'яч виходить за межі поля. Не Лєднєв, а Ярослав Караман. Ось таким чином своїм здоров'ям захищає.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.